Швидкість стоп. У листопаді на території Долинського району сталося три автомобільні аварії. Є травмовані та загиблі. Правоохоронці говорять, для райцентру це високий показник. Потому даївці вирішили, ситуацію треба змінювати. Запаслись листівками і плакатами і влаштували акцію посеред дороги. Бути обережними на дорозі закликав і Ігор Токар.
Траса Кіровоград-Кривий Ріг майже повністю перетинає Долинський район. Місцеві стверджують, через різкі підйоми та спуски і обмежену оглядовість тут часто трапляються аварії. Як приклад, кілька днів тому на вісімдесятому кілометрі через перевищення швидкості тут сталося смертельне Д Т П. Водій легковика, який рухався в напрямку Кривого Рогу, перевищив швидкість, виїхав на узбіччя, після чого його занесло, і він виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим автомобілем. Як наслідок, одна людина загинула, а одна в тяжкому стані. Щоб достукатись до несумлінних водіїв, даївці разом із школярами організували акцію. Із застережними листівками та плакатами школярі Гурівської школи вийшли на дорогу. Їх однокласник теж нещодавно потрапив у Д Т П.
Хлопці наші ой, їхали на мотоциклі і не, трохи, не, мабуть, не справились з кермуванням. Ті, що були за кермом, то ніяких, але наш однокласник зараз лежить в лікарні, ну, у нього вже здоров'я покращилося.
Зупиняючи автомобілі, інспектори проводили профілактичні бесіди, а школярі на пам'ять дарували застережні листівки.
Саме дані Д Т П були скоєні на трасі Кіровоград-Кривий Ріг. Це буквально було ось ці дві фотографії зняті два дня тому.
Чітко дотримуватись правил дорожнього руху, виконувати вимоги дорожніх знаків, і нехай вам буде щасливої дороги.
Водії такі акції дивуються і кажуть, що подібне на українських дорогах бачать вперше.
Давлять на газ – це люди, які покупляли машини, покупляли права. Ніякого навика нема водійського. І очі вилупив і дави. Скорость перевищати не стоїть.
Акцію проти швидкої їзди підтримали і водії районного центру. Центральною вулицею міста вони влаштували автопробіг. Учасники автоколони впевнені, подібні акції треба проводити частіше. І не лише для гонщиків-любителів, а й щоб дороги відремонтували.
Кожен чоловік сам свідомо повинен розуміти, що це наражає не тільки його самого, а і інших учасників руху на небезпеку.
Цей пробіг, будемо так казати, наглядний не тільки для Долинської, а будемо казати, для України всієї. Швидше їздити не треба. Як співають у пісні, бистро їдеш, тихо понесуть.
Даївці говорять, кількість аварій збільшилась через погіршення погодних умов і самовпевненість недосвідчених водіїв.
Дороги стають мокрішими, водії не враховують в першу чергу дорожню обстановку, здійснюють елементарні порушення, що виливаються в тяжкі наслідки.
У Державтоінспекції запевняють, це не остання акція. Подібна профілактика чекає водіїв і в інших районах області.
Ми будемо планувати і проводити інші подібні акції, щоб привернути увагу, увагу якомога більше учасників дорожнього руху до проблематики порушень правил дорожнього руху.
Ігор Токар, Ілля Зеленкін. День за днем.